Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. В цьому відео я розповім про нашу подорож до річки Дністер. В нас був запланований маршрут, який виявився непроїзним, тому в описі ви не знайдете посилання на файл з маршрутом. Загалом вся подорож виявилась великою пригодою, яка була сповнена як позитивних, так і трагічних подій, які сталися. Але давайте поступово. План був проїхати вздовж річки Дністер, відвідати найгарніші місця та ночувати, звісно, в наметах. Нас було четверо, всі на класних мотоциклах, всі з гарним настроєм. Вважаю, максимальною комфортною кількістю людей в подорожі це не більше 4. Крім того, ціль подорожі, навики, темп та стиль мають бути схожими. В іншому випадку комусь з вашої компанії або вам не буде некомфортно. Тож ваші життєві годинники, так би мовити, мають співпадати. Додаємо до цього ще й різні графіки життя кожного, робота, відпустки, сімейні стани у всіх різні, і виділити запланований час на подорож стає все складніше, а ще потрібно враховувати примхи погоди. Тож спланувати подорож для групи людей – це нелегка задача. І навіть коли все наче сплановано, випадковий збіг може перекреслити всі ваші плани. Тож, день перший нашої подорожі – це, так би мовити, доїзд до маршруту. Зібралися ми о 10 годині на виїзді з міста Києва та відправилися в бік міста Житомира, далі в бік міста Вінниця. Для мене, відверто кажучи, проїхати по трасі близько 150 кілометрів є дуже нудним заняттям. Не рятує навіть музика чи аудіокнижка. Траси для мене нудні, вони точно не для мотоциклів. Ну, нудно і все. Це особисто моя думка, тому комусь, можливо, подобається їздити саме тільки по трасам. Біля міста Вінниця заїхали на обід в чудове місце з назвою Дубовий Гай.
Добрий день. Да, пообідати до вас.
Це не реклама, особисто я тут вже не перший раз, і мені тут дуже подобається.
Да, дякую. Та ні, нормально тут якраз те, що надо.
Тут дуже смачно готують та дуже охайна територія. Близько 17 години ми приїхали на початок маршруту, це село Муровані, в ньому знаходиться АЗС, ми заправили повні баки та замість того, щоб їхати по маршруту, прийняли рішення їхати до води, купатися та ставити намети для ночівлі.
Гарне місце відразу знайти не вдалося. Вирішили розділитися на дві групи та розвідати дві перспективні локації. Через хвилин 40 блукань зізвонилися та обмінялися відео з місць. І так вийшло, що локація, на яку приїхав я, була краща, і ми вирішили залишитися тут. Розвели багаття, покупалися, все чудово, температура води дуже комфортна. Встановили намети, над мотоциклами натягнули тент, який став дуже в нагоді, тому що якраз на нас йшов дощ. Завдяки цьому всі речі залишилися сухі. Дощ пройшов приблизно за півгодини. Ми почали готувати вечерю, крильця та картоплю в фользі. І якраз в цей момент недалеко від нас сталася трагедія, тому прошу всіх дотримуйтесь правил безпеки на воді. Настрій після цієї події дуже погіршився, думки не давали спати всю ніч. Ось так пройшов у нас перший день. День другий. Вранці, незважаючи на те, що прокинулися ми дуже-дуже рано, стартували тільки близько 12 години. А тепер додайте ще, що нам довелося підніматися вгору по розмитій глиняній дорозі після вчорашнього дощу.
Не зупиняйся.
Вийшло виїхати тільки близько 13 години. Щоб не гаяти час, домовилися, що я їду вперед по маршруту та знайду ключ, щоб затягнути верхню траверсу на Тигрі. В селі Маціорць, їхавши по маршруту, я побачив лавку з класним краєвидом та вирішив зупинитися. Сидячи на лавці, до мене підійшла маленька дівчинка з Йорком. Ми з нею познайомилися, та нам пощастило, що у дідуся дівчинки якраз був ключ, який нам був потрібний. Я сповістив друзям, що чекаю їх по маршруту, вже з ключем. Дуже дякую цим людям за допомогу та щире спілкування. Дочекався друзів, закрутили верхню траверсу на Тигрі та поїхали далі. Близько 16-17 години доїхали до селища Нова Ушиця, мотоцикли були брудні після глиняного підйому. Частина команди поїхала на мийку, я відправився до місцевого магазину, сів біля нього та думав, що робити, як мені проїхати цей клятий маршрут. Настрій мені трохи підняли хлопці, які запитали мене, чи знімаю я відео для YouTube. Один з хлопців виявився вже підписаний на канал, за що йому велике-велике дякую та передаю тобі привіт. Поспілкувався з місцевими, та мені порадили готель в центрі селища. Хотілося дуже вже прийняти душ, поїсти та готуватися до завтрашнього дня, на який особисто я покладав надії та планував проїхати якомога більший відтин маршрут.
Тож, день третій. Старт був домовлений о 9 годині. Терпіння чекати в мене вже не було. В результаті я стартую сам о 9:15 та їду по маршруту. Пішов невеликий дощ, який закінчився приблизно через годину. Знов подорож починає походити на справжній adventure, гарні краєвиди на річку Дністер, гравійно-польові дороги та безліч місць для ночівлі з наметом. За селом Пилипи Хребтіївські є відтин дороги з маленьким бродом через річку Данилівка. Довжина броду не більше 2 метрів, та й глибина там щось приблизно пів метра. Проблем з подоланням цієї водної перешкоди в мене не виникло, та коли я почав підніматися, спочатку все було нормально, та вже до середини підйому мокра глина заліпила переднє колесо, та воно просто перестало крутитися. Декілька разів я спробував почистити його, та вже через кожні 5 метрів воно знову переставало крутитися, я просто не міг підніматися вгору. Зрозумівши свою помилку, що поїхав сам, зателефонував товаришам і почав благати врятувати мене з глиняної цієї пастки. Вже за півгодини я дуже радий був бачити своїх рятівників. Відкрутивши переднє крило, я без проблем виїхав на саму гору, після чого повернувся за речами. Та ми всі разом вже тоді доїхали до найближчого села. Тут ми вирішили пообідати та відпочити трошки. В селі ми зустріли чоловіка, який розповів, як він подорожував на своїй іж-планеті. Я з захопленням слухав його розповідь. Він порадив нам, як краще доїхати до наступного села, за що йому дуже велике дякую. Один з нас в цей час поїхав на автозаправну станцію, ми в свою чергу поїхали по маршруту і потроху почали насолоджуватись подорожю. Коли ми доїхали до села Сокілець, зателефонував наш товариш і каже, що він невдало хотів розвернутися та застряг, і йому потрібна допомога, щоб просто дістати мотоцикл. Я їду до нього і, дякуючи цьому випадку, ми разом повертаємося дуже класною дорогою. Це зайняло приблизно годину часу. У мене вже також починає закінчуватися бензин, та ми приймаємо рішення їхати по нормальній дорозі, якщо її так можна було назвати. Звісно, це не глина, це тверде покриття. В село Стара Ушиця. Для сміху можете подивитися по карті відстань між селищами Нова та Стара Ушиця. Забронювали номер в садибі та вже близько 19-ї були на місці. Сходили на річку, повечеряли та якраз почався справжній ураган з сильною зливою. Остаточно було зрозуміло, що про маршрут можна забути в цій подорожі.
День четвертий, повернення. Прокинулися, поснідали кавою. Зв'язку після вчорашнього шторму немає. Почали потроху виїздити на гору, потім заїхали на оглядовий майданчик на Бакотську затоку, зробили декілька фото та поїхали в бік міста Кам'янець-Подільський. Після ще була зупинка біля штучного водоспаду, який знаходиться в селі Маліївці, та відвідали палац Островських, який знаходиться також в цьому селі. На території було дуже багато впавших гілок після нічного шторму. В місті Хмельницькому ми розділилися та поїхали на Київ різними шляхами. Ми неспішно через місто Староконстантинів в бік міста Житомир. Для мотоцикла це дуже класна ділянка шляху з невеликою кількістю трафіку та цілком нормальною якістю дорожнього покриття. Вже перед Києвом нас застала величезна злива з грозою. Тож так пройшла наша чотириденна подорож, яка залишила двоякі враження, чесно кажучи. З одного боку, події, які сталися, залишили неприємні спогади, з іншого, місцевість була недооцінена та і погода. А прогноз дійсно підтверджував, що буде дощ, та ми все одно поїхали в цю подорож. Хмельниччина в цій подорожі показала нам свої красоти, зовсім трошки, звісно. Я з свого боку розумію, що подорож на мотоциклі треба планувати в першу чергу, зважаючи на погоду, потім на свій вільний час, бо який би не був скіл, боротися з глиняними підйомами на непідготовленому для цього мотоциклі – це просто нерозумно. Ми, в свою чергу, переносили дату поїздки близько 3 разів, і все одно вона виявилася, м'яко кажучи, невдалою з одного боку та незабутньою адвенчер-пригодою з іншого. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалась розповідь про нашу пригоду, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, та не повторюйте помилок в плануванні своїх подорожей. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей на маршруті.